Чому перед тим, як стати інженером або лікарем, треба перечитати купу книг та здати десятки іспитів, а для того, щоб вступити в шлюб і завести дітей, нічого з цього не вимагається? Я вважаю, що це треба терміново виправляти. Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя поганого не порадить. Тут я ділюся корисними ресурсами, книгами та інформацією, яку перевірила сама. Тож перейдемо до нашої теми. Нещодавно я пройшла курс душоопіка подружніх пар в школі християнської душоопіки Help for Heart. Ні, я поки не збираюся заміж, але вважаю, що подібні курси є корисними для всіх. В першу чергу, щоб краще зрозуміти себе та познайомитися із собою справжнім. Так от, на цьому курсі ми читали та аналізували 3 книги про стосунки в шлюбі. Від себе до цієї підбірки я додам ще 2 книги. Перша книга «Важливість шлюбу» Уінстона Сміта. Це, по суті, підручник курсу. Одразу скажу, що книга написана з християнської позиції, тобто для людей, для яких Христос є реальним авторитетом і за чиїм словом, тобто Біблією, вони вибирають жити. В цій книзі автор детально розбирає, що таке любов. Справжня, а не та, яку нам намалювали в кіно. Автор показує, як можна проявляти один до одного повагу замість маніпуляцій, зрозуміти свої міжособистісні тенденції в спілкуванні та зрости в повазі, жертовності та любові в шлюбі. В останній лекції самого курсу є дуже важлива і цінна інформація про побудову стосунків в складних звідних сім'ях. Це коли у партнерів є діти від попереднього шлюбу і треба побудувати позитивну атмосферу поваги до нових членів родини. Книгу раджу всім, хто читає Біблію, вірить в її істинність та хоче побудувати міцні стосунки в шлюбі. Друга книга на цю тему «Пригорни мене міцніше» авторки С'юзен Джонсон. В цій книзі детально розкривається теорія прив'язаності та емоційно фокусована терапія. Написала цю книгу світська психологиня, і ми на курсі читали її для того, щоб бути ознайомленими з альтернативними методами консультування подружніх пар. Саме ця книга є дуже сфокусованою на емоціях та вчить дивитися глибше. Наприклад, шукати справжній корінь свого гніву, яким часто виявляється страх. Третя книга курсу «Мій неідеальний шлюб» Еліни Леснік. Особлива ця книга тим, що авторку я знаю особисто і дуже цим пишаюся. Книга розбирає 22 біблійних шлюби і їхні проблеми. Також Еліна наводить приклади сучасних подружніх пар, які вона консультувала. Але ще цінніше те, що Еліна ділиться історіями також і зі свого шлюбу, як позитивними, так і не дуже. В сукупності це залишає дуже приємний післясмак і дає надію. А тепер книжки, які я хотіла б додати від себе. Четверта книга називається «Невідомий шлюб» і написана вона Тімом та Кеті Келлер. Цю книгу додаю від себе, бо це краще, що я читала про шлюб в принципі. В ній Тім та його дружина чесно діляться своїми історіями, складнощами, труднощами та радощами, які вони пережили разом завдяки своїй вірі в Бога та вірності один одному. Вони наводять прекрасні приклади шлюбів, де партнери ані трохи не схожі та мають різні погляди на майже всі сфери життя, але вибирають залишатися разом попри всі розбіжності. Дуже цікавий розділ, який написала Кеті про роль жінки в шлюбі. Дуже глибоко, щиро раджу. П'ята та остання книга цієї підбірки трохи вибивається, тому що особисто я її ще не встигла прочитати, бо вона відносно нещодавно вийшла і я ще не встигла її придбати, але я вже чую багато позитивних відгуків про неї від людей, чиїй думці я довіряю. Це книга Пола Тріппа «Шлюб». Якщо я не помиляюся, це оновлене видання його попередньої книги, яка називалася «Чого ви очікували?». Пол Тріпп – один з тих авторів, які не пишуть поганих книжок, і його книги і роботи реально можна рекомендувати, не читавши. Я читала інші його роботи, і жодна з них мене ще не розчарувала. Щодо самого курсу «Душеопіка подружніх пар», в описі під цим відео я залишу посилання на сайт школи, де ви зможете побачити інформацію як про цей курс, так і про інші курси школи. Якщо відео було корисним, то поділись ним з друзями, яким також цікава ця тема. І підписуйся, бо Фатя поганого не порадить.